Раночок усім присутнім. Сьогодні ми розглянемо ось таку систему рівнянь, яка вважається достатньо складною, але в той самий час зараз докажу вам, що нічого важкого абсолютно немає. Ну, спершу вам треба згадати так, показникову функцію, логарифмічну функцію обов'язково, так, її властивості, ну, а уже потім перейти відповідно до такої системи рівнянь. Цю систему ми будемо вирішувати методом заміни змінних, але спочатку нам треба її максимально спростити. Тобто зробити так, щоб наш вираз, ось такий страхітливий, так, виглядав не настільки страшно. По-перше, що вам треба зробити, це написати так, що логарифм одна друга y мінус x дорівнює мінус два і згадати, що таке логарифм. Для цього я пропоную написати для себе і запам'ятати раз на все життя ось таку, да, шпаргалочку. Дивіться, вам треба п'ять піднести до другої степені, щоб вийшло двадцять п'ять. Отже, по суті, логарифм, якщо представляти в такому випадку, так, буде одна друга в степені мінус два, відповідно, яке дорівнює y відняти x. Так, ідемо далі. Від'ємна степінь переворачує наш дріб, а у нас ще й друга степінь. Отже, буде дві перших у другій степені, тому буде чотири. чотири дорівнює y відняти x. А тут ми маємо наступне два в степені два y мінус x, яке дорівнює тридцяти двом. Ну, тридцять два, якщо хто пам'ятає, то це два в п'ятій степені. Тому два в степені два y мінус х дорівнює два в п'ятій степені. Для чого я зробив однакові? Для того, щоб їх прибрати. Отже, два y мінус х дорівнює п'ять. Таким чином, у мене отрималось два рівняння. До речі, бачите, я пишу їх поряд для того, щоб оперувати одразу обома. Я перейду до цього рівняння і спершу виражу звідси y, отримаю чотири додати х, переніс х в ту сторону і підставлю наш y ось сюди як конструкцію. Буде два на чотири додати х, відняти х і дорівнює п'ять. Я думаю, завдання для п'ятого класу осилиться кожним. Ми маємо вісім додати два ікс, відняти х дорівнює п'ять. Звідки два хом'яка мінус хом'як, якщо один хом'як здох, получився один хом'ячок, і п'ять віднімаємо вісім, буде мінус три. Але у завданні вас просять розв'язати систему рівнянь, тобто знайти ікси та ігреки. Для цього ми y підставимо, вмісто ікса, да, підставимо число мінус три, яке ми знайшли. Буде чотири відняти три або ж одиничка. Отже, ваша відповідь – це мінус три та один. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, втуліть цьому відео лайк і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато цікавого. Дякую.